Добрий вечір, шановні друзі. Мене звати Інна. І сьогодні я проведу прямий ефір у цій групі. Ця група присвячена заробітку онлайн, і я хочу розповісти вам, як зараз у цей важкий для нашої країни час, цей важкий час для мільйонів наших людей можна заробляти онлайн. Ну, перш за все, я розкажу, хто я і чому саме я розповідаю вам про ці методи і про цей заробіток. По-перше, хочу сказати, що таких ефірів я планую зробити декілька, тому у цій групі дивіться ефіри, дивіться записи, читайте пости, запрошуйте в цю групу ваших знайомих і цим відео обов'язково поділіться з тими людьми, хто шукає можливості. Ну, а звати мене Інна, прізвище моє Кокоровець. Ви, мабуть, бачите, коли цей ефір іде, світиться моє ім'я і прізвище. На сьогодні мені 53 роки, і я заробляю онлайн. Так, саме таким методом я заробляю стільки грошей, що мені дозволяють ці заробітки жити без боргів, без кредитів. Я не ходжу в офіс на роботу чи на якусь там роботу не працюю. Я працюю сама на себе і заробляю рівно стільки, скільки я планую сама. Коли мені треба більше заробити, я заробляю більше. Коли мені треба кудись поїхати, я їду і ні в кого мені відпрошуватися не треба. Тому я можу сказати, що я живу на сьогоднішній день в Україні, але за свій час співпраці в онлайн-проєкті я побувала в 14 країнах. Це були туристичні поїздки, це були поїздки з друзями. Тобто це говорить про те, що і компанія нагороджувала поїздками, естественно. Говорить про те, що вільний графік і можливості є і подорожувати, і заробляти, і приємно спілкуватися з друзями. Що треба для того, щоб заробляти онлайн? Ну, от у мене є телефон і у мене є інтернет. І це саме головне – телефон і інтернет. Ну, це із таких інструментів, які потрібні для роботи. Але саме важливе – це ваше бажання. Тому що я, наприклад, мені не цікаво сидіти там в TikTok, листати ленту, дивитися якісь відосики смішні. Мені не цікаво читати якісь там новини про якихось там жіночок, чоловіків і ще що-небудь. Мені не цікаво витрачати свій дорогоцінний час, бо я пам'ятаю ще з молодості, казали наші вчителі, казали мені старші люди, що час – це гроші. І якщо я його витрачаю дарма, то і грошей не буде. А гроші в нашому житті дають дуже багато. І комфорт, і ще і можливість донатити на ЗСУ. Тому обов'язково треба зараз заробляти. Дуже багато я чую таких слів, які кажуть не на часі, після війни або ще що-небудь. Ну, от дивіться, війна вже йде третій рік.
І я в цій компанії співпрацюю з квітня 22-го року. Так склалися обставини, що з початком війни у мене не стало доходу, у мене не стало роботи і треба було щось заробляти. І тут мені запропонували цей онлайн-проект, онлайн-заробіток. В той час я знаходилася, ну, ми всі багато жінки бігли, ховалися, тому що не зрозуміло, що буде. Я зі своєю невісткою, своїм онуком була в Хорватії. І сиділи ми, звичайно, ми читали ленти груп, що робиться в країні, але гроші закінчувалися. І тому треба було думати, що і як. І я почала співпрацювати з компанією з цією і почала вчитися. Ну, 2 роки тому назад, тобто мені було 51 рік, і я почала вчитися. Я замість того, щоб дивитися якісь відосики або там картинки розглядувати, якусь ерунду писати, я читала те, що може мені допомогти заробити. І я навчилася. І на сьогоднішній день, я ще раз повторю, я заробляю стільки, що дозволяє мені жити без кредитів і без боргів. А це дуже просто, тому що якщо я в свої 53 роки навчилася, то якщо ви молода людина, вам 20, 30 чи 40 років, ви тим більш научитесь. І ще знаєте що? У нас є таке навчання, яке для вас безкоштовне буде, і ви будете вчитись в тому темпі, який вам буде зручно. Нравиться вам там раз у тиждень чомусь вчитись, будь ласка. Хочете там за тиждень всьому навчитися, будь ласка. Тобто у нас уже все за 2 роки так налагоджено, що ви зможете, ну, любу роботу змінити, навчитися робити те, що ми вміємо. І дуже багато у нас людей зараз, які знаходяться, от у мене є дівчата, які знаходяться у Франції, в Нідерландах, в Штатах, в Канаді, в Польщі, в Чехії. Вони через інтернет вчаться, співпрацюють і заробляють гроші. Є багато в Україні. От моя подруга знаходиться в Харкові. Вона з початку вторгнення з Харкова не виїжджала і заробляє теж гроші. Головне, ще раз повторю, це інтернет і це бажання. І ще хочу вам сказати, що дуже часто я чую таку фразу: а, це сітєвой, це так як Oriflame і Avon, ми вже там були, там грошей нема. Скажу вам чесно, я не знаю, як там в Oriflame і Avon, бо ці компанії співпрацюють до цих пір в Росії і платять там податки, а з цих податків ви самі порозумієте, що робиться. Тому я не знаю, як там в тих компаніях, а в компанії Farmasi, це турецька компанія, І це не Avon і Oriflame, це набагато краще. У мене є з чим порівняти, тому що я до Farmasi користувалася іншою продукцією, я до Farmasi працювала з іншою компанією. І можу сказати, що прийшовши в Farmasi, коли я побачила ці акції, <laughs> я своїй подрузі сказала, а чого ми до цього не звертали увагу на Farmasi? Я вам скажу так, що за 2 роки в нашій команді більше 5 людей вже ось у липні отримують автомобілі. Багато людей вже з'їздили в Стамбул в подорож як винагороду. Зараз об'явили програму на подорож у Мексику. За ці 2 роки дівчата побували у Дубаях, у Греції. І що я вам скажу, це під час війни. І якщо ви думаєте, що зараз нікому нічого не треба, то я вам розкажу, що у нас в компанії керівництво допомагає ЗСУ, і наша продукція постійно йде на фронт. От наша колега Ірина Ружинська, вона постійно, я навіть в цій групі розміщувала прохання про збір грошей. Ми збираємо кошти для того, щоб нашим хлопцям забезпечити захист від комарів, бо в нашій компанії дуже класний захист спрей. І хлопці кажуть, що він дуже дієвий, дуже їм допомагає. Ви розумієте, що зараз твориться на фронті, які мошки, комарі і так далі. І також компанія зі своєї сторони допомагає, відправляє в спеціальних таких сашетах, щоб було компактно і зручно, і гелі для душа, і креми, і гелі для зняття болю в ногах і в руках. Тобто компанія і саме керівництво Мурат постійно підтримують ЗСУ. Ми в своїй команді постійно робимо збори, збираємо на ті потреби, які є у наших родичів, які знаходяться в ЗСУ. Тому компанія Farmasi – це компанія турецька, але з українським характером. І на сьогоднішній день компанія представлена у багатьох країнах світу. І якщо ви навіть знаходитесь в іншій країні, або ваші родичі знаходяться в іншій країні, це можливість зразу побудувати міжнародний бізнес. Я вже казала, що мої дівчата, мої подруги, мої знайомі знаходяться у Франції, в Нідерландах, у Польщі, в Чехії, в Канаді, в США. І там вони співпрацюють, там вони в нашій команді. Я їх допомогла пройти правильну реєстрацію, і вони через інтернет навчаються. Буває таке, що у нас ніч, у них день, у нас вечір, у них ранок, ми співдзвонюємося, ми розмовляємо, ми навчаємось, ми підтримуємо один одного і всі заробляють. Так ось, з чого я хочу почати. Перше, хочу ще раз згадати, забудьте все, що ви знали про мережевий маркетинг, і забудьте оті слова, які ви кажете там, я не буду, там пробувала моя сестра, брата, сина, начальника, родичка, в неї нічого не вийшло.
Забудьте це, тому що я коли чую якісь такі слова, я дуже дивуюся, тому що з мережевим маркетингом я знайома вже більше 25 років. В мережевому маркетингу я заробила на дві квартири, одну в Одесі, одну в Харкові. Я вже, повторюсь, подорожувала по 14 країнам. Я вивчила сина в університеті в престижному, я живу без боргів. І я при цьому не з якийсь там, знаєте, зірковий, як кажуть, один там зірковий на всю країну. Я звичайна людина, я звичайна жінка, мені 53 роки. І я це можу. І якщо я це можу, то я можу передати вам досвід. І навпаки, знаєте, буває таке, що люди кажуть, о, там я до якоїсь зірки піду, тій зірці буде не до вас, повірте мені. А ще дуже багато людей роблять помилок, коли йдуть в нову компанію. Я за 25 років була вже в новій компанії, що я вам скажу? Дуже важко, тому що люди не знають цю продукцію, ти сам не знаєш, яка якість. І от, наприклад, 2 роки тому назад моя подруга пішла в одну компанію, яка назвала себе українською, і вони там кричали, в нас там і знижка велика, в нас і продукція українська, а потім вийшло так, що і продукція десь у селі в якомусь там пакується, і продукція там і турецька, і німецька, і насправді дуже неякісна, тому що клієнти повторно нічого не замовляють. Що стосується нашої продукції, то можу сказати, що за 2 роки у мене ні один клієнт не сказав, що я більше не буду замовляти. Тобто люди замовляють знову. Але я хочу сказати вам, що я не продаю продукцію. Я не продаю баночки, помади, я з ними не ношусь. Так, передо мною от зараз це все стоїть. Але це все, чим користуюсь я. І я цим користуюся, і тепер я вам відкрию секрет. От багато хто з вас робить покупки в інтернеті. Ну, признайтесь, що робите, хоч що-небудь десь колись купували. І як це зазвичай робиться? Ну, давайте розберемо на прикладі розетки. Я колись там купувала, не пам'ятаю, щось я купувала на розетці, мені треба було. От заходиш на розетку вперше, хочеш зробити замовлення. Що там просять? Просять зареєструватися. Ви пишете ім'я, прізвище, телефон, емейл, місто, де ви знаходитеся, придумуєте пароль і заходите на сайт Розетка. Вам на емейл приходить лист, що ви зареєструвалися. Далі ви робите замовлення, оформляєте його і куди вам треба, воно приходить. Ви його дивитесь, оплачуєте і ви з товаром. Нічого складного, правда? А тепер дивіться, що буде в Фармасі. Біля цього відео, де ви зараз дивитесь, ну, якщо ви дивитесь в Фейсбуці, там під чи над буде, якщо на Ютубі дивитесь під відео, буде в описі посилання, і там вам буде багато пропозицій. Ви вибираєте самі, що ви хочете.
Хочете просто знижку, хочете просто замовляйте, хочете заробляти, хочете заробляти собі там на конфети дітям чи на помаду, будь ласка, хочете заробити собі на холодильник, на машину, будь ласка, хочете на подорожі квартиру, будь ласка, ми навчимо, ми поможемо, тому що ми це самі робимо і вміємо робити. І ви один раз реєструєтесь, вносите свої реєстраційні дані, звичайно, це повинні бути ваші нормальні дані, тому що мені одна дівчинка написала «Машенька», там я <laughs> не пам'ятаю, якась Машенька, ну, лучше написати Марія, звичайно, а не Машенька, тому що потім буде на нову почту приходить замовлення, де буде написано Машенька. Так от, ви один раз реєструєтесь і тепер у нас група називається «Онлайн-можливості». Про які ж можливості йде мова? Ну, давайте почнемо з самої такої моєї мрії, яку я реалізую зараз. І мене це, знаєте, мене подобається це дуже. Я заробляю на життя, на подорожі, на майбутнє, на свою пенсію, тому що я не впевнена, що держава мені буде платити пенсію. Так от, заробітки. Як це все происходить? Є інтернет, є спілкування, я просто консультую людей і розказую, як отримати знижку, як оформити замовлення. Я не продаю баночки, тюбики, кришечки, пшикалки, туші, помади я не продаю. Я просто консультую людей і розказую їм, як це зробити. І коли люди роблять замовлення, компанія за місяць мені виплачує процент із суми цих замовлень. Точно так будете робити і ви. І тепер дивіться, чим більше людей ви проконсультуєте, чим більше вони зроблять замовлення, тим більше ви, звичайно, отримаєте від компанії грошей. Хіба це важко? Ви кожен день спілкуєтесь з декількома десятками людей, ви розповідаєте, де яка сметана, де яка клубника, ви їх консультуєте, де що купити, як зварити правильно, там якийсь рецепт зробити, який пиріг, як вареники зробити пухкі. Це все консультації. І це все ви робите безкоштовно. Вам за це ніхто не платить. От буквально вчора я сміялася, коли моя подруга каже, ти представляєш, каже, ішла з магазина, зустріла подругу, вона каже, от у тому магазині якраз акція на очки. Там можна купити одні очки, а другі тобі будуть зі скидкою 50%. Вона пішла, купила собі, бо вона давно хотіла одні очки сонцезахисні, одні для зору.
Іде назад і розказує, каже, зустріла іще двох подруг, і ті пішли купили. А я їй кажу, от дивися, кажу, перша подруга пішла, тобі сказала, купила сама, тобі сказала, ти ще. Тобто четверо людей зробили там покупки. Скільки вам хазяїн заплатив за те, що ви туди прийшли і купили? Вона, та як, і ми ж і так со скидкою купили, які ще проценти? Кажу, от бачиш, а в Farmasi тобі б заплатили. Тому що коли ти приводиш людей, ти їх консультуєш, і вони роблять покупки, компанія тобі платить гроші. Вона, та ну ладно. І коли люди от не хочуть слухати, вони кажуть, та я це все знаю, та мені це вже сто разів розказувала, та це все, ну, не то і не так. А коли ти кажеш людині, ось давай я тобі покажу і розкажу, як це всі гроші заробляються, як отримуються, вона дивується і каже, а що, так можна було? Я вам ще відкрию великий секрет, у нас дуже багато чоловіків, яким 30, 35 років, 40 років, вони не продають помади і крема, і дезодоранти. Вони консультують людей, як скористуватися скидками, знижками, як зробити, оформити замовлення, як зробити доставку і так далі. Тобто вони являються просто консультаційними менеджерами, але у них така велика кількість людей, яких вони консультують, що ці люди роблять таку велику кількість замовлень і, звичайно, вони отримують багато грошей. А ще компанія їм дарує машини. І вам подарує, якщо ви, звичайно, виконаєте умови такої програми. І, до речі, автопрограма передбачає автомобіль у вашу власність, буде техпаспорт на ваше ім'я всього за 1 гривню. Ну, якщо ви в цій групі давно, ви побачите, або на YouTube-каналі у мене ви побачите відео на ці теми. І так, чому ж я виставила цю продукцію? Ну, по-перше, тому що я користуюсь нею сама. Я не купую в магазині, тому що я знаю, що це якість. Всі знають, що Турція – це якість. Всі знають, що якщо є сертифікати, є всякі значки GMP, Халяль, ISO, це сертифікати міжнародні. І цю продукцію я користуюсь для себе, її використовую. От, ну, кожна людина миє голову, чистить зуби, приймає душ з гелем, користується роликовим дезодорантом, п'є вітаміни, жінки користуються парфумами, чоловіки, жінки красять губи, очі. І це все ми і люди, які живуть кругом нас, вони все це десь купують. Тобто вони ці гроші відносять, віддають комусь десь. У Просторі, в Єві, Оріфлейму, Ейвону, щоб він скис того, що вони податки платять Росії, вбивці українців. І вони все одно це купують. Так хай вони краще куплять у вас.
Або ви їм розкажете, як це купити знижкою. Але як це все розказувати, як це все давати інформацію, як це все робити, це все ми навчаємо. І навчання проходить, знаєте, в такому легкому діалозі. Тобто це не там сидіть за партою, здавати екзамени, двойки ставлять. Ні, ми просто ділимося інформацією, а ви просто чуєте те, що ми розказуємо, і використовуєте це для себе. І ще я вам скажу таку річ. От дивіться, я сказала, що я цим займаюся вже більше 25 років. І у мене дуже багато знайомих, які таким бізнесом займаються, і теж живуть добре, і заробляють, і гарно виглядають, і в них є багато косметики, і гроші в них є, і боргів немає, і кредитів немає, і є машини, телефони, комп'ютери, і вони подорожують. І от задумайтесь самі, якщо є такі люди, які це отримують, машини в подарунок, подорожі в Мексику, в Дубаї і в Грецію, то чому ви не можете? Ви що, недостойні? Та ви краще других, правда ж? Ви найкраща. І ви саме цього достойна. Як не ви, то хто? Чому якась Маша, Лена, Света можуть? Ви ж теж можете, ви ж теж хочете. Тому не чекайте, там, не думайте, не треба з кимось совєтуватися, то що совєтчики, ви ж знаєте, ніколи не питайте поради у тієї людини, яка живе хуже, чим ви мрієте. Просто-напросто по посиланню, яке біля цього відео є, ви перейдіть, зареєструйтеся, вам прийде смс, і я вам напишу у Вайбері чи в Телеграмі, де я вас знайду, або ви мені самі можете написати, що я зареєструвалася. І ми почнемо з маленьких кроків, ми виберемо, що вам хочеться. Хочете просто знижку, будь ласка, в мене є люди, які за кожен місяць купують по одному-два крему. І ніхто їх не трогає, ніхто не заставляє. Хочуть вони так, купують. У мене є людина, яка купує тільки для себе і підписує людей, розказує їм, як ці знижки отримати. І в неї багато людей, які купують кожен для себе, вона їх консультує, за це отримує гроші. У мене є дівчата, які просто от працюють в великому колективі, і вони приносять, як і я, свою продукцію, кажуть, оце цим я пользуюся, це для того, а це для того. А дівчата кажуть, о, мені треба оте, оте, оте. І вони бистренько замовили, принесли і роблять великі замовлення, отримують гарну винагороду. Ну, яку гарну? От продали на 10 тисяч гривень продукції, 2 тисячі з половиною гривень заробили. Продали на 5 тисяч гривень продукції, заробили 1250 гривень. А продали на 50 тисяч, 12,5 тисяч заробили. Це продажі. Будь ласка, є такі люди, які люблять продавати. Я не продаю, я консультую. От у мене на сьогоднішній день більше 100 людей, яких я консультую. І з цього я маю заробіток, ну, Скажу так, більше 15 тисяч гривень. Бо хтось робить собі замовлення, хтось продає. Скажіть, будь ласка, чи на якій роботі скільки треба працювати, щоб за день, 8 годин, наскільки я знаю, там робочий день, 10 годин, щоб ці гроші заробити, правда ж? І ще начальство нерви витріпає і так далі. Тому дивіться, все в ваших руках. Звичайно, от після реєстрації ви не почнете зразу заробляти по 15 тисяч гривень, по 40 тисяч гривень, але не святі горшки ліплять. І я можу сказати вам, що є люди, які приходять зараз і починають більше заробляти, ніж ті, хто вже 5 років у цьому бізнесу. Знаєте, в чому секрет? А секрет у тому, що вони просто спілкуються з усіма, і в них немає в голові отих шаблонів. Не получиться, нікому це не надо, ніхто це не хоче. Вони просто йдуть до своєї мети. Тому забудьте все, що вам раніше казали про мережевий маркетинг, забудьте все, що вам казали раніше, там дорого. Я вам скажу більше, у нас продажі ростуть, кожен місяць підвищуються на 10-20%. Тобто, раз продажі ростуть, значить люди купують, повторно купують, люди багато купують, становиться нових багато клієнтів. А тепер, поки ви думаєте, ваші знайомі у когось купують, ваші знайомі самі реєструються до других. І хтось на ваших знайомих уже може заробляє. Знаєте, у мене такий приклад є в житті, коли Наташа, якщо мене дивиться, привіт. Я пам'ятаю, як тільки я прийшла у фармасі, я ж, звичайно, всім своїм знайомим і подругам розказала, запропонувала. Наташа мене вислухала і наступного дня дзвонить і каже: мені, поможи мені, навчи, як правильно реєструвати людей. Я їй розказала, показала і дивлюся, в Наташі пішли реєстрації. Пум-пум-пум-пум. Ви знаєте, за день, за два буквально 20 реєстрацій. Я кажу: Наташа, ти така молодець, як це так ти зробила? А вона каже: Інна, я знаю твій характер, рано чи пізно ти до них позвониш, ти їм запропонуєш, і вони під тебе зареєструються. Краще хай вони зареєструються під мене і на них зароблю я. Так що дивіться, поки ви сидите і роздумуєте, чи потрібно вам, чи буде воно треба, чи не треба, хтось інший ваших людей зареєструє. А думати ви можете і після реєстрації, бо якщо ви зареєструєтесь, реєстрація безкоштовна, ви нічого не втрачаєте. Ну, зареєструвались, ви в будь-який момент можете розвернутися і сказати, як одна мені сказала, не моє. Але ж потім через півроку повернулася і сказала: ти знаєш, я подивилася, я була не права. Була друга ситуація, коли дівчинка зареєструвалася, її чоловік заборонив.
І коли той чоловік побачив продукцію Farmasi у другої жінки, каже: "А почему ты не занимаешься как это?" Она говорит: "Так ты же мне запретил". Ты каже: "Да, а я даже не знал, что я тебе запретил". Главное запретить, понимаете? Поэтому дивіться, все рішення за вами. Я нікого не заставляю, не уговарюю. Рішення тільки за вами. Але не забувайте, що дуже багато залежить ще від наставника. От у мене була така ситуація, коли людина каже: "Я піду в інтернеті і сама зареєструюсь, на що ти мені надо? Подумаєш, чи й не умний наставник". Через півроку вона мені дзвонить і каже: "Вибач, будь ласка, за півроку мені ніхто нічого не показав, не розказав, не допоміг, не проконсультував, і я взагалі не розумію, що і як". Тому вибирайте наставника правильно. Від наставника дуже багато залежить ваш успіх. Я пропоную себе в ролі наставника, тому що в мене є досвід, у мене є багато чого вас навчити, поділитися і є бажання зробити так, щоб ви заробляли набагато більше, були успішними. Бо ми ж коли в подорожі поїдемо з вами, нам же повинно там бути весело. Ми коли будемо зустрічатися з вами на різних заходах, ми ж повинні бути близькими подругами, так? Тому мені цікаво, щоб я з вами зустрічалася на різних заходах, на різних подорожах і на презентаціях Farmasi. А якщо ви бачите це відео, біля відео є посилання, реєструйтесь по ньому. Якщо у вас буде якісь питання, ви можете написати в коментарях, ви можете написати мені в особисті повідомлення, і я запрошую вас підписатися на мій інстаграм, де я частіше проводжу і прямі ефіри, і ви можете там мені написати повідомлення, я там швидше вам відповім. Оце мій інстаграм, будь ласка, я запрошую вас підписатись на ньому, де ви зможете більше узнати про бізнес, про заробітки, про подарунки, про автомобілі. І я буду вдячна вам за питання і обов'язково за лайк. Ваш лайк буде мені сказати про те, що ви подивилися це відео і вам воно сподобалось. Ну, якщо не сподобалось, напишіть мені, буду прислухатись до ваших побажань і в наступному відео буду робити так, щоб вам було приємно. А якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть, з радістю поділюсь інформацією. І, до речі, вся інформація, навчання дається безкоштовно і реєстрація теж. На цьому все. Дивіться, які красиві баночки, які смачні шампуні пахнуть.
Гелі для душа, парфуми, вітаміни, все тут є і для чоловіків, і для дітей, і для родини, і для прання є, і для прибирання ефективні екозасоби. Дякую за увагу. До побачення. Підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм. Буду дуже рада вас там бачити. Підпишитесь, напишіть мені повідомлення. Познайомимось. До нових зустрічей. Пока!